Всім привіт! Рада вас вітати на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Кабмін запровадив нові штрафи постановою 1147. Чому деяких українців можуть зараз депортувати з Польщі, мітинги в Німеччині та Іспанії, ще декілька важливих новин. Друзі, підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. Підтримайте розвиток україномовного YouTube вашим лайком та коментарем. Дякую. Отже, що зміниться для військовозобов'язаних українців? Повістки від ТЦК зберігатимуться на пошті лише 3 доби. Якщо за цей час військовозобов'язаний не забере повістку, йому загрожуватиме штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Відповідні зміни зробив Кабмін постановою 1147 від 8 жовтня. Загалом, друзі, схема виглядає наступним чином. Поштар приносить вам повістку за адресою, вказаною в рекомендованому листі від ТЦК, і вручає особисто в руки військовозобов'язаному. Якщо вдома його немає, поштар інформує адресата про цей лист телефоном або вкладає в поштову скриньку повідомлення, що в поштовому відділенні на нього чекає лист від ТЦК. Якщо після цього у триденний строк адресат повістку не забере, пошта поверне повістку до ТЦК із відміткою про відсутність цієї людини за адресою проживання. Отже, в такому випадку вважатиметься, що ТЦК належним чином виконав оповіщення громадянина про необхідність з'явитись за повісткою. І після цього ТЦК як наслідок може внести постанову про штраф. Отже, відмова від повістки є законною, наприклад, за таких умов. По-перше, якщо повістку вам вручає неуповноважена на це особа, також якщо в документі вказані неправильні дані одержувача, наприклад, може бути адресована комусь іншому, і також якщо немає печатки ТЦК і підпису його керівника. Європа. Польща посилює депортацію іноземців, включаючи українців, які порушили закон. Хочу сказати, що осіб, засуджених за серйозні злочини в Польщі, як от керування у стані сп'яніння, депортують з забороною в'їзду до Шенгенської зони на 10 років. Прикордонна служба Польщі співпрацює з виправними установами для швидкого виконання цих рішень. Також хочу сказати, що українці досі домінують на польському ринку праці, але їх місце поступово все частіше займають вихідці з інших країн. Взагалі, за останні роки найбільше зростання зайнятості зафіксовано серед колумбійців, непальців та аргентинців в Польщі. Більшість українців зараз шукають кращих умов праці в інших європейських країнах, наприклад, в Німеччині та Чехії. Внаслідок чого, звичайно, в Польщі з'явилося зараз більше вакансій, здебільшого на сезонні та фізичні роботи. Німеччина. Ввечері в Гамбурзі на півночі Німеччини кілька тисяч радикальних ісламістів, це ліванські, турецькі, палестинські та афганські мігранти, вийшли на демонстрацію, закликаючи до створення всесвітнього халіфату та запровадження шаріату на німецькій землі.
До речі, як і в травні цього року, протести були організовані організаціями, які вважаються відгалуженням забороненої цього року в Німеччині радикальної сунітської організації Хізб ут Тахрір, що базується на півночі Лівану. Китай зараз розпочав масштабні військові навчання навколо Тайваню. Пекін заявив, що це попередження прихильникам незалежності Тайваню та необхідний крок для захисту суверенітету КНР. Навчання охоплюють Тайванську протоку, а також райони на півночі, півдні та сході острова. Китайські кораблі та літаки наближаються до Тайваню з різних напрямів, поділяючи увагу патрулюванню бойової готовності на морі, в повітрі, також атакам на морські й наземні цілі, а також захопленню, так скажемо, всебічної переваги. Тайвань, в свою чергу, назвав ці дії Китаю вопіючою провокацією, що підриває регіональний мир, та провів термінове засідання уряду. Посилення впливу Туреччини в Центральній Азії. Зараз Туреччина офіційно перейменувала Центральну Азію на Туркестан, навіть у своїх шкільних підручниках, що стало черговим кроком у зміцненні позиції Анкари в регіоні. Анкара почала, ви знаєте, активні дії в регіоні після розпаду СРСР, хоча перші десятиліття об'єднати країни під егідою тюркського світу не вдавалось. Останнім часом цей процес, до речі, прискорився, була створена організація тюркських держав, ухвалено рішення про запровадження єдиного алфавіту, а також проводяться спільні військові навчання. Деякі експерти вважають, що посилення тюркського світу загрожує інтересам Росії та може призвести до переорієнтації регіону на Анкару. Також зараз Китай втручається в політику Грузії. Напередодні парламентських виборів у Грузії все більше зараз повідомлень про втручання Росії в політичний процес. І також, за новими даними, Китай також намагається вплинути на результати виборів. Китай активно зараз зміцнює свої позиції серед політичної еліти Грузії, використовуючи в першу чергу економічні інструменти. Цей процес триває вже, до речі, не перший рік. Колишній прем'єр Грузії перед тим, як очолити уряд, до речі, працював консультантом у великій китайській компанії China Energy. Під час його прем'єрства у всіх проєктах з бюджетом понад 100 мільйонів доларів брали участь китайські компанії. Пекін також активно просуває вивчення китайської мови та культури в університетах Грузії. Європейський Союз, Орбан зараз погрожує заблокувати кредит для України, щоб допомогти Трампу. Як пише видання «Політико», Орбан готується вручити великий політичний подарунок Трампу. Він вигадав спосіб, як допомогти Трампу в його передвиборчих перегонах і викрутитись із 50-мільярдної позики, яку Сполучені Штати, Європейський Союз і лідери G7 запропонували Україні.
Це звільнило б Трампа від гачка, дозволивши йому сказати виборцям, що в разі обрання він не дасть Україні ні цента. Водночас у Берліні впевнені, що Україна отримає обіцяний кредит попри можливу опозицію Угорщини. Представник уряду Німеччини, наприклад, заявив, що допомога українцям зараз не зупиниться через угорські дії, а в Європі шукають креативні рішення для забезпечення виділення коштів. І остання, друзі, Іспанія. Іспанці вимагають доступного житла. В Мадриді нещодавно пройшов великий масовий марш на підтримку доступного житла, в якому взяли участь 12 тисяч осіб. Протестувальники вимагали зниження орендних цін і кращих умов життя під гаслом «Житло – це право». Водночас, нагадаю, Іспанія намагається зараз знайти баланс між туризмом і житловими потребами громадян. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Підписуйтесь на канал I'm from Ukraine, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!